Вітаю! Сьогодні ми будемо створювати персонажа з популярної телефонної гри Among Us. Нагадую, що ми працюємо у Blender версії два вісімдесят три. Чинну версію програми ви можете завантажити з нашого Classroom або завантажити самостійно та встановити собі на комп'ютер. Можливо працювати в більш сучасних версіях, але тоді постає необхідність трохи адаптувати наші завдання до сучасної версії програми. Інколи вони відрізняються одна від одної кількістю інструментів та їх розміщення. Створюємо новий файл Blender та розміщуємо у сцену куб. Для того, щоб розмістити фігуру у сцену, використовуємо меню Add або комбінацію клавіш Shift-A. Add, Mesh, обираємо. Використовуємо модифікатор для нашої фігури. Панель модифікатора знаходиться тут. Додаємо модифікатор Subdivision Surface. Таким чином, наша фігура розбита на велику кількість полігонів. Нагадую, що для навігації по вікну Blender можна використовувати середню клавішу миші та панель Gizmo. Переходимо в режим редагування. Для цього вмикаємо на панелі меню режим Edit Mode або скористаємося швидкою клавішею Tab. Додаємо нову грань поверхні для того, щоб змінити форму нашої фігури. Додати грань можна швидкою комбінацією клавіш контрол R або з використанням панелі меню. Ось, і змінюємо нашу фігуру, щоб вона мала більш прийнятний вигляд. Ось так. Тепер нам необхідно змістити нашу фігуру і надати їй бажаної форми. Для цього ми виділяємо з клавішою Shift, виділяємо одразу дві точки. Натискаємо клавішу Shift і одразу виділяємо дві точки. Користаємося інструментом зміщення Move або швидкою клавішою G. Натискаємо швидку клавішу G, починаємо зміщувати наш об'єкт. Для того, щоб об'єкт зміщувався вздовж конкретної осі, необхідно натиснути назву цієї осі. В даному випадку це вісь Y. Натискаємо Y, тоді у нас об'єкт чітко зміщується впродовж цієї осі. Також ось наш об'єкт такий, також бажано його зробити трошки тонкішим, як наш ігровий персонаж. Для цього необхідно виділити весь об'єкт. Виділяємо якийсь з елементів об'єкту та натискаємо клавішу A. Таким чином у нас виділяється весь об'єкт. Використаємо для зміни інструмент масштабування або Scale. Ось у нас знаходиться швидка клавіша S. Затискаємо клавішу Y, щоб масштабування відбувалося вздовж осі.
Хай буде такий тоненький. Ви можете зробити таку фігуру, яку бажаєте. Така фігура у нас вийшла. Тепер знімаємо режим редагування, переходимо в режим об'єкта за допомогою клавіші Tab або використовуючи панель меню. Погоджуємося з нашим модифікатором Subdivision Surface, натискаємо Apply. Не забуваємо редагувати ті об'єкти зайві, які можуть виникнути. Тепер у нас готова така заготівка для нашого, для нашого. Створюємо ноги персонажа. Для цього переходимо в режим редагування та переходимо в проекцію вид. Це можна зробити за допомогою клавіатури Numpad або за допомогою спеціального меню проекцій. Щоб викликати меню проекцій, натисніть клавішу тільда. Вона знаходиться там, де знаходиться російська літера алфавіту Йо. Затискаємо клавішу тільда і обираємо меню Bottom. Але краще скористатися клавіатурою на панелі Numpad. Натискаємо клавіші дев'ять, сім, дев'ять і отримаємо проекцію вид. Обираємо дві точки за допомогою клавіші, клавіші Shift та починаємо їх зміщувати. Це буде основа нашої ноги для персонажа. Натискаємо клавішу G та затискаємо вісь X і вздовж осі X зміщуємо наші точки трошки до верху. Те ж саме робимо з середньою точкою. Натискаємо клавішу G і, використовуючи вісь X, зміщую ногу нашого персонажа трошки у цю сторону. Обираємо виділення поверхонь. Зараз у нас виділення вершин, нам необхідно виділяти поверхні або площини. Та виділяємо за допомогою Shift ці дві поверхні. Переходимо у фронтальну проекцію за допомогою клавіші один на нумпад або за допомогою меню проекцій. Тепер необхідно створити ногу персонажа. Використовуємо для цього меню екструдування. Можна його викликати з цієї панелі екструдування або використати швидку клавішу І. Для того, щоб наш об'єкт йшов вздовж осі, не забуваємо натискати потрібну вісь. В даному випадку вісь Z. Бачите, об'єкт вирівнявся. Робимо ногу. Бажано не робити її дуже довгою, тому що, щоб не був ваш персонаж надто високий. Тепер необхідно вирівняти ось цю кривизну. Для цього скористаємося інструментом масштабування Scale. Натиснули S і вздовж осі Z, тобто з затисненою клавішою Z, намагаємося вирівняти нашу нашу ногу. Можна ще натиснути клавішу нуль, тоді автоматично у нас вирівняється вздовж осі ось наша нога. Одна половина нашого персонажа вже готова. Тепер необхідно продублювати цю половину та віддзеркалити. Для цього спочатку нам необхідно видалити ту частину об'єкта, яку ми не використовуємо. Переходимо у фронтальну проекцію, натискаємо один. Переходимо у режим Wireframe для того, щоб виділити всі частини об'єкта. Значить, натискаємо режим редагування, переходимо у режим виділення вершин, натискаємо клавішу Z та обираємо меню Wireframe. Виділяємо всі зайві об'єкти, які нам не потрібні. Натискаємо X і видаляємо, видаляємо вершини. У нас таким чином отримали наступний об'єкт. Повертаємося в наш звичайний режим Z і обираємо Solid. Як бачите, коло кожного пункту меню знаходяться гарячі клавіші, які можна використовувати, щоб пришвидшити свою роботу. Для того, щоб дублювати цей об'єкт, користаємося меню модифікаторів і використаємо модифікатор віддзеркалення або Mirror. Даємо модифікатор Mirror. Як бачимо, у нас продублювалася наша частина об'єкта, і тепер всі властивості, які будуть призначені для одного об'єкта, будуть використовуватися і для його половини. Скоригуємо форму ног нашого персонажа, форму ніг. Для цього необхідно виділити ось цю грань. Для того, щоб виділити цілу грань, затискаємо її, одночасно натискаємо клавішу Alt. Таким чином, ми виділили усю грань. Тепер натискаємо клавішу G і, щоб працювати вздовж осі Z, також натискаємо клавішу Z. Таким чином, бачимо, ми трошки змінимо форму наших ніг, зробимо їх більш е, такими гармонійними. Тепер до нашої фігури, яка у нас утворилася, використаємо модифікатор Subdivision Surface. Додаємо модифікатор Subdivision Surface, але бачимо, що у такому випадку наші ноги трошки вкоротилися. Для того, щоб їх виправити, ми додаємо їм ще одну грань за допомогою цієї панелі меню або клавіші контрол R. І трошки наші ноги ось подовжуємо. Тепер не переходимо в режим об'єкту та не забуваємо примінити наші модифікатори. Ось ми отримали таку заготовку, на яку ми зараз будемо прикріплювати рюкзак та шолом. Створюємо рюкзак для персонажа. Для цього переходимо в режим редагування, переходимо в режим виділення площин Та починаємо виділяти ось ці ці площини, які будуть складати наш рюкзак нашого персонажа. Ось таке у мене вийшло. Тепер скористаємося інструментом екструдування, клавіша І або ось цей інструмент. Щоб наш інструмент чітко екструдував об'єкт вздовж осі, не забуваємо натискати клавішу Y. Ось, ну, нехай у нас буде досить великий рюкзак, ви можете зробити менше, як вважаєте за потрібне. Додаємо до нашого об'єкта параметр або виконуємо дію Insert Faces, тобто видавлюємо грані всередину нашої виділеної області. Це можна виконати за допомогою клавіші I або оцієї панелі меню. Таким чином ми зробимо для нашого рюкзака невеличку рамку. А тепер о, той об'єкт, який ми виділили, спробуємо ще раз екструдувати. Натискаємо клавішу I. Також не забуваємо встановлювати вісь Y, вздовж якої проходить екструдування. Ось. Такий у нас рюкзак вийшов. Тепер готуємо шолом для нашого персонажа. Для того, щоб зробити шолом персонажа, також обираємо ось цей інструмент виділення площин та виділяємо вісім об'єктів, вісім полігонів, які будуть складати наш шолом. Працюємо за тим самим принципом, що і з рюкзаком. Натискаємо, ось, щоб всі бачили. Натискаємо клавішу І, робимо екструдування вздовж осі бажано, щоб воно проходило. Пам'ятайте, що шолом не дуже високо стоїть над обличчям, тому не треба його робити дуже великим. Тепер виконуємо побудову нової грані, ось за допомогою цієї, цього інструмента, або швидкою клавішу I. Так, і виконуємо екструдування об'єкта знову клавішою I. Так, ось попередньо наш космонавт готовий. Тепер надамо нашому космонавту більш прийнятного вигляду. Переходимо в режим об'єкту, натискаємо клавішу Tab і додаємо модифікатор Subdivision Surface. Тобто підрозділяємо поверхні. Можна встановити кількість підрозділів ще більшу, наприклад, три. А також ми бачимо, що у нас все одно є певна така сітка. Для того ми у режимі відображення обираємо параметр Shade Smooth. Ось, як бачимо, у нас з'явився такий космонавт. Тепер можна трошки відредагувати, відредагувати самі параметри нашого костюму, нашого шолому та нашого рюкзака. Для цього знову можна перейти в режим редагування виділити певні грані. З допомогою клавіші Alt, ви пам'ятаєте, виділяється повністю вся грань. І за допомогою клавіші G, яка, за допомогою якої проходить зміщення, вздовж Y ми можемо трошки коригувати наші показники. Це не обов'язково, ви можете зробити, відкоригувати вашу фігуру так, як вам вона подобається. Ось мені б хотілося, щоб вона виглядала так. А ви можете зробити так, як вам більше подобається. Ми закінчили з редагуванням форми об'єкта. Тепер ми можемо призначати матеріали та розфарбовувати наш об'єкт. Так, для цього давайте спочатку ми зробимо площину, на якої, на якій буде знаходитися наш об'єкт. За допомогою меню Add або Shift-A ми додаємо площину. Зміщуємо її за допомогою клавіші G, нагадую, а також збільшуємо її розмір за допомогою масштабування S. Щоб збільшити в якусь конкретну кількість разів, ми можемо на клавіатурі натиснути кількість разів, яку ми хочемо збільшити. Наприклад, я зараз натисну вісім. Ось, я збільшила цю площину вісім разів. Так, ось у нас такий з'явився. Так, ось у нас такий персонаж. Тепер будемо призначати йому матеріали. Спочатку для відображення перейдемо в режим рендеру, щоб остаточно бачити, як буде виглядати наш персонаж. Тепер нам необхідно встановити світло, яке падає на наше зображення. Обираємо цю лампу або сонце, обираємо пункт меню налаштування об'єктів та обираємо ось це значення сонце. Необхідно зменшити яскравість світла, яке ми бачимо. Нехай буде воно таке, і зробити його більш теплим. Ну, нехай воно буде таке більш тепле. Тепер копіюємо дане освітлення, зробимо так, щоб у нашого персонажа було дві тіні. Як копіювати, нагадую, ми натискаємо на наш об'єкт або виділяємо наш об'єкт та використовуємо комбінацію клавіш Shift-D. І ось ми отримали інший об'єкт освітлення.
Так, і нехай він буде, давайте я його трошки переміщу за допомогою клавіші G. І нехай він буде трошки холодніший. Тобто світло буде таке більш холодне. І йому можемо яскравість призначити меншу, наприклад, два чи три. Ось ви бачите нашого персонажа, він досить непогано освітлений. Можете підкоригувати яскравість світла і взагалі характеристики так, як вам буде зручніше. Після того, як ми встановили світло, створюємо матеріали для нашого об'єкту. Обираємо меню настроювання або налаштування матеріалів. Обираємо наш об'єкт та обираємо для нього базовий колір, базовий матеріал. Нехай у нас буде червоний персонаж. Ви бачите, ось з'явився у нас новий матеріал. У прев'ю ви можете побачити, як цей матеріал буде виглядати. Тепер, тепер створимо ще один матеріал, ще два матеріали для нашого шолома та для обводки навколо шолома. Створюємо матеріал, плюс і New натиснула. Нехай він буде такий трошки блакитний. Ось бачите, у прев'ю ви бачите, як він виглядає. Та ще один матеріал створюємо. Це буде матеріал для нашого обведення. Щоб зробити більш темний колір, змінимо просто інтенсивність кольору і яскравість. Ось бачите, який у нас вийшов колір. Це тепер у нас є три основні кольори, якими ми розфарбовуємо, будемо розфарбовувати нашого персонажа. Тепер призначимо наші новостворені матеріали об'єктам або частинам нашого малюнку. Для цього переходимо в режим редагування. Для цього натискаємо клавішу Tab, обираємо ось цей інструмент виділення граней та виділяємо ті грані, які ми будемо розфарбовувати в необхідний нам колір. Коли ми виділили необхідні нам грані, обираємо потрібний матеріал та обираємо пункт меню Assign, тобто призначити активний для активного шару матеріалу ось цей колір та ось цей матеріал. Бачимо далі. Необхідно, так, давайте ще, я би хотіла ще ось цю грань також виділити. А ось ця грань нехай у мене... Угу. Продовжимо виділення. Ось виділяємо. За допомогою клавіші Shift виділяємо ці грані.
Та призначаємо їм ось такий матеріал. Ось такий у нас вийшов персонаж. Пропоную трошки зробити складнішим наш сірий матеріал. Для цього обираємо матеріал і можемо додати йому значення металізованості. Додамо тут значення, наприклад, нуль цілих дві десятих. Можна і зробити трошки більше. Бачите, ні, напевне, це дуже багато. Давайте, нехай буде так. нуль цілих п'ять десятих. Ви можете робити це так, як вам зручно, як вам більше подобається.
Виталий Комиссаров.
Також можна обрати наш матеріал для шолома і теж додати йому трошки металізованості. Тепер можемо скопіювати нашого персонажа. Як копіювати? Нагадую, виділяємо персонажа та натискаємо клавішу Shift D. Якщо ви хочете копіювати вздовж якоїсь осі, то нехай він буде по Y, наприклад. Натискаємо Y. Для того, щоб розфарбувати персонажа, оцей матеріал копіюємо, і нехай він буде, ну, наприклад, блакитним. Також його можемо повернути, також його можемо повернути. Щоб він повертався вздовж осі, не забуваємо обрати, наприклад, вісь Z, вздовж якої він повертається. Ось у нас такі персонажі, можемо їх посунути одне до одного. Ось у нас вийшло таких три персонажі. Ось я додала ще четвертого персонажа чорного кольору. Ви можете обрати будь-який колір, який вам подобається. Наші персонажі готові для подальшої роботи. Ось така у нас сьогодні робота була. Дякую за увагу.